Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, сьогодні у випуску обговоримо церемонію нагород, на яку вирушив Олександр Усик, та декілька цікавих заяв від Дерека Чісори стосовно можливого протистояння Тайсона Ф'юрі проти Ентоні Джошуа, бій Даніеля Дюбуа проти Джозефа Паркера та які плани у самого Дерека Чісори, після чого послухаємо Дена Рафаеля, тому додивіться до кінця. Звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Ну а тепер до церемонії нагородження The Ring Awards, яка пройде у Лондоні сьогодні, 11 січня, починаючи з 22:00 за київським часом. Переходьте в наш Telegram-канал, подивимося разом. На цій церемонії відзначать найкращі боксерські події та найкращих боксерів 2024 року. Серед бійців наступні номінанти: Олександр Усик, Даніель Дюбуа, Артур Бетербієв, Джессі Родрігес, Джунто Накатані та Оскар Кольясо. Номінантами на звання «Жінка-боєць року» є Кеті Тейлор, Клареса Шилдс, Аманда Серрано, Мікаела Майер, Сенієса Естрада та Габріела Фундора. Олександр Усик вже вирушив до Лондона та дав коротке інтерв'ю в розмові з Аміром Ханом. Хлопці, я тут з чемпіоном. Що відбувається, брате? Як ти? У мене все добре. Чесно, вперше в історії бачу, що у тебе живіт, як у жадібного пуза. Так, я маю більше 110 кілограмів. Послухай, чудовий бій був минулого разу. Чесно, молодець. Так. Тож, з ким ти хочеш битися наступним? Я не знаю. Зараз я хочу відпочити. Насолоджуватися життям? Так. Зараз з моїми дітьми все добре, з моїми хлопцями добре, і з моєю дочкою також. Проблема поєдинку – це проблема моєї команди. Для Красюка, для Клімаса. Зараз я просто відпочиваю. А я працюю з твоїм Ready to Fight, ти знаєш? Так. Я працюю з ними. З тобою? Ти цього не знаєш? Ти не знаєш. Далі переходимо до Дерека Чісори, який сказав: знаєте, ми з Френком Ворреном багато говорили. Зараз мій бій пройде проти Отто Валліна 8 лютого у Манчестері. Можливо, це буде мій останній бій, але я не знаю, побачимо. Чи говорив Чісора з Тайсоном Ф'юрі після бою? Ні, але я говорив з Олександром Усиком. Він зараз у літаку летить до Лондона. А як щодо поєдинку Джошуа проти Ф'юрі? Я б хотів і думаю, що всі хотіли б це побачити. Але я хочу це побачити, коли обидва бійці будуть готові. Тому що зараз це тиск з боку глядачів. Кажуть то одне, то інше. Тож тепер я не думаю, що обидва бійці готові битися один з одним. Зараз вони мають просто відпочити, насолоджуватися своїми грошима. А коли вони будуть готові, то влаштують нам великий блокбастер на кінець літа. А чому вони не готові зараз битися один з одним? Тому що обидва мають великі втрати, і вони не готові ще повернутися в тренувальний табір. Вони ще не готові. Тайсон Ф'юрі тренувався, Ей Джей тренувався. А потім вони обидва програли, тож вони не готові підняти рукавички прямо зараз. А хто з них все-таки переможе? Ентоні Джошуа. А хто виграє 22 лютого, Дюбуа чи Паркер? Я б поставив свої гроші на Даніеля. Я гадаю, що в нього є все, щоб зупинити Паркера, тому що він сильніший і він хоче цього більше. Ніщо не зможе його зупинити. Хто дав Усику найскладніший бій із британців? Я не знаю, ви скажіть мені, тому що я був з ним на рингу, тож ви скажіть мені.
Коли ти б'єшся з Усиком, ти повинен бути таким здоровим, настільки підготовленим, ти просто постійно маєш бути готовим йти вперед. Особисто для мене, мені потрібен натовп, щоб підбадьорити мене. Наприклад, у Джонні Фішера не було своїх фанів у Саудівській Аравії, тому це досить важко. Згадаємо два поєдинки Тайсона Ф'юрі проти Олександра Усика. Дуже важкі бої. А от для Усика це нормально, він ніколи не боксує з великою кількістю своїх людей. А для таких людей, як я, Тайсон Ф'юрі та AJ, нам потрібна публіка. І Саудівська Аравія чудова, але от для мене не знаю. Далі послухаємо, що сказав відомий інсайдер та журналіст Ден Рафаель. Тайсон Ф'юрі у протистоянні з Олександром Усиком хоч і не виграв, але провів два дуже хороших поєдинки. Просто він бився з хлопцем, який був кращим. Просто Усик більш талановитий боксер. У нього є стиль, який поєднується з усіма. Він двічі переміг Тайсона Ф'юрі, двічі переміг Ентоні Джошуа. І хоча Усик провів всього 23 переможних поєдинки, його все одно можна назвати одним з найкращих у надважкій вазі за всі часи. Він міг би конкурувати з бійцями з 70-х та 80-х років. І я не згоден з Тімом Бредлі, який сказав, що 23 поєдинків недостатньо. Він побив усіх діючих топів у хевівейті, а також став абсолютом у крузервейті, не рахуючи вже золотої медалі на Олімпійських іграх. Він був найкращий серед аматорів та все чудово зробив як професіонал. Він бив маленьких, середніх та великих хлопців, рухливих, панчерів, лівшів та правшів. З тим набором навичок, які він має, Олександра Усика можна закинути в будь-яку епоху боксу. Він би конкурував з Алі, Фрейзером та Форманом. У нього чудові навички та гарне підборіддя. Щодо бою Ф'юрі проти Джошуа, то Рафаель додав: звичайно, він буде вже не таким, яким би був 3-4 роки тому, але це все ще той бій, яким фанати будуть насолоджуватися. Звичайно, вони вже обидва не чемпіони, обидва не непереможні, але виходячи з того, що вони пройшли, думаю, що багато фанатів захочуть це побачити. Ентоні Джошуа вийде після нищівного нокауту від Дюбуа, а Тайсон Ф'юрі двічі програв Усику, але вони все одно влаштують велику подію. Ф'юрі хоч і програв у реванші Усику, але, як я вже сказав, він провів хороший бій. Джошуа теж програв другий бій Усику, але він набагато краще провів реванш, тож публіка в Британії захоче побачити бій Ф'юрі Джошуа. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!